Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Sinsay. Нова порція краси уже на полицях. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Будинок керамічний 169. Всередині є місце для свічки таблетки. Декорація стояча прикраса 340 гривень. Дуже мила карусель з кониками 459. Горщики для квітів керамічні по 149. Були минулого разу ось такі, я вам показувала, червоні. І ще є з ялинками. Будинки підсвічники у золоті та сріблі 149. Будинки з бантиками бордовими та зеленими 150 гривень. Також для свічки таблетки. Ось такий варіант свічника, або може бути як ваза для квітів 119. Ще один свічник у формі подарунка 169. Дуже мила декорація. Будинки з ялинкою на дерев'яній основі 150. Декорація в дитячу 219. Коник. Є у такому червоному відтінку і золотому. Пізніше вам покажу. Це просто декорація у формі подарунка 169. М'який олень, ось так виглядає з шапкою, з великими очима 340. Коник у золотому відтінку 219. Минулого року, коли була розпродажа, були вони по 59 гривень, пам'ятаю. Ось такі будинки 169, гномики по 219. Лускунчики 459, червоний та білий. Керамічний свічник на дві свічки 219. Ось такий цікавий свічник за 149. Металеві у формі зірки у двох відтінках 69. І ще й ось такі скляні по 59, червоний, зелений та прозорий. Свічники склянки 99, золотий та чорний з золотом. Ще ось такий варіант є у золоті по 149 і ще такі білі були минулого разу. Це кролики чи зайчики по 459.
269 олень показувала вам. 219 гноми, чорний та червоний. Шкарпетки новорічні, ось такий варіант. 69 з надписами червона та зелена 49, вона меншого розміру. І ще й ось така класна за 189. Коробка з шуфлядами, вказано сервант 389. Погляньте, скільки тут подарунків до Миколая. Ось така мишка, наприклад, на довгих ніжках коштує 599. Дівчинка також 599 і таке мишеня теж 599. Так, тут ціна 340, 219, 459 ангел. Гноми біло-сріблясті 699. Ось такий в коричневих тонах також 699. Класні олені з такими випуклими оченятами 599. Ельфи 459. Гноми також 459. Цей ряд по 999, вони більшого розміру. Ельфи 659. Набір дитячого посуду кераміка 599 для хлопчика є у синіх відтінках та рожевий для дівчинки. Килимок для ванної кімнати 219. Чашка скляна 169, банки скло 189. Більша і є ще ось така менша за 149. Баночки для цукерків чи інших солодощів 169 з золотою 219 зіркою. Є ще ось такий варіант з цукерками за 169. Декоративне блюдо у червоному та зеленому зі сніжинками 269.
329 дуже красива таця сервірувальна у вигляді ялинки, 3 відділення. Кераміка та дерево. І ще ось такий гарний варіант 389 у формі ялинок. Ці тарілки просто вау на Новий рік, 169 менші та 219 більші. Золото та срібло. Вони такі виглядають супер святкові. Баночка для напоїв скло, трубочка також скляна 149, кришка бамбукова щільно закривається. Блюдо великий пінгвін 269. Чашки червоні 149 і ще одна така цікава новинка скляна з блискітками, ціна 189. Чайники керамічні 459, дуже елегантно виглядають. Банка для зберігання з дерев'яною кришкою 219. Блюдо скляне ялинка 219. І ось таке супер симпатичне у формі цукерки 340. Велика банка для зберігання з білою кришкою 389. Кошики для зберігання святкові 219 з ялинкою та 169 ось такі з оленем. Кошик для зберігання як костюм Санти 389. Свічка ароматизована 219, набір 6 штук 149. Дуже милі ось такі варіанти по 219 з віночком та з імбирним печивом. Є ще маленькі по 39. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарних та вдалих покупок. На все добре!